Ми знаходимось на в'їзді до міста Радомишль. Тут є що подивитися, окрім відомого замку. Ну, може, воно не таке величне, як замок, але хто ж хто хоче, рушайте з нами. Вітаю вас, шановні глядачі. Отже, місто Радомишль. Колись це було велике уїзне місто, але з приходом радянської влади воно занедбало. Але руками мешканців все ж таки щось вдалося відтворити. Зараз ми знаходимося на центральній площі і бачимо церкву Святого Миколая. А тут нас зустрічають ось такі козаки. Це ми знаходимося в центрі міста, торговий центр. Я сказав церква, а точніше це Свято-Миколаївський храм. Десь тисяча вісімсот вісімдесятий рік, ну десь так. Ось тут пропонують нам туристичний маршрут, але пропонують нам на велосипеді. Бо звідси ще заїхати до замку, ну не так далеко, а ще в село, село Ставки. Ну, там трохи далекувато буде, якщо пішки. Залишки будівель консисторії, ото прямо, але вони щось не вразили. Та стара водонапірна башта. Башта теж десь тисяча вісімсот вісімдесятий рік, а консисторія тисяча сімсот п'ятдесятий рік. Старовинний будинок Горенштейна, один з небагатьох, який вцілів. Зараз тут знаходиться поліклініка. А ми вирушаємо далі. Це будинок земства. Старовинна архітектура. Зараз тут знаходиться лікарня. Так що так. Ну, будівля цікава. Може, треба її трохи ще якось відремонтувати. Ну, крім цього, я обов'язково порадив би вам під'їхати на хлібзавод місцевий. Там знаходиться фірмовий магазин. Дуже смачний хліб в цьому місті. Зараз ми йдемо до міського парку. Ну, звісно, це не такий великий парк, як ви можете собі уявити. Але є якісь тут і прикраси, прибрано. Звісно, що населення Радомишля набагато менше, ніж Києва.
Щоб подивитися центр, можна зробити це невеличке коло, і через парк іншою вулицею я повернуся до центру. Але теж покажу, які тут вулички. Ще зберіглося декілька старовинних будівель. Ось така вхідна композиція міського парку. А зараз трошки пройдуся вуличками. Неспішний ритм життя, ніхто нікуди не поспішає. Ось ще якась будівля, видно, що ще зі старих, але вже більшість будівель нові. Що ще треба скуштувати в Радомишлі, точніше спробувати, це радомишльське пиво. Також тут є пивзавод, і в центрі міста є фірмовий магазин, де можна скуштувати пиво. Ось так трошки пройшлися. В музеї ми вже були, а село Ставки – це буде окрема вже тема. Зараз покажу ось фірмовий магазин. Теж, бачите, тисяча вісімсот вісімдесят шостий рік, коли був заснований він. А далі подивіться трошки на гарну природу навколо Радомишля. Це ми їдемо в Ставки. Там старовинна садиба і дерев'яна школа минулого сторіччя, точніше позаминулого вже сторіччя, то я так сказав, на тисяча вісімсоті роки. Дуже гарна зараз осінню, красиві дерева, навіть дощик нам не помішав. Я буду закінчувати свій випуск. Пишіть в коментарях, що сподобалось, що ні, куди, може, нам ще треба приїхати. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.